Одним з основних аспектів роботи органів влади є виховання здорової, спортивної та цілеспрямованої молоді. Так, на Дніпропетровщині впроваджена програма «Міцне здоров'я. Успішне життя», початком якої став фестиваль здорового способу життя «Воркаут Фест дві тисячі тринадцять». Під час святкування Дня молоді губернатор Дніпропетровської області Дмитро Колесніков зустрівся з лідерами молодіжних організацій Дніпропетровщини.
Наш с вами проект – это крепкое здоровье и счастливая жизнь.
На зустрічі молодіжні активісти разом з представниками органів влади в теплій домашній атмосфері обговорювали аспекти розвитку програми.
Просто нужно сделать какой-то толчок, сделать какой-то первый шаг. В конце концов, взять и зауважать самому себя. Очень дорогого стоит, когда утром при бритье ты можешь в зеркало абсолютно честно и спокойно сам себе в глаза смотреть.
Девушек не касается.
Слушайте, ну они, они, они возле зеркала утром проводят времени раз в двадцать больше, чем мы. Согласны вы со мной? То есть очень важно, очень важно самому себя уважать. Очень важно э, научиться самому себя уважать. И вы знаете, это пятьдесят процентов уже успеха.
В рамках проекту планується багато різноманітних акцій і заходів, таких як фестиваль соціальної реклами, збільшення кількості спортивних майданчиків та багато іншого.
Вот этот фестиваль — это только первый шаг. Дальше мы планируем <clears throat> с вашим, с вашей помощью, с вашим участием, мы хотим сделать тур по области. Для начала по области. Мы будем приезжать в города, мы будем ставить вот эти вот переносные турники и будем собирать детвору, мальчишек, девчонок.
Ця зустріч запам'яталась молоді надовго, адже цього разу все було не так, як завжди. Ні тобі сесійної зали, ані нудних прес-конференцій, тільки хвилі, позитивні емоції та впевненість у завтрашньому дні. Юлія Жиленко, Катерина Паденко, події, Город ТВ.